Окей, зануримось у TCCC. Це алгоритм, що рятує життя в самому пеклі бою. Тільки уявіть, у такі секунди діяти на емоціях не можна, потрібен чіткий план. Саме тому існує система TCCC. Вона дає чіткі правила для порятунку під вогнем. І це не просто медицина. Це, по суті, навігатор у хаосі бою. Алгоритм, що працює, коли довкола шум, дим і смертельна небезпека.
Вся допомога ділиться на три фази, і кожна має свої залізні правила.
Переходимо до першої фази – допомога під вогнем. Головне тут одне – вижити.
Найважливіше – не стати наступною ціллю, тому спершу вогнева перевага.
Тут дозволені тільки найпростіші дії, як от накласти турнікет чи наказати рухатись в укриття.
Це про грамотність і самозбереження, а не про сліпий героїзм. Дуже важливо.
Окей, а от що цікаво у другій фазі. Загроза зменшилась, тепер можна діяти. І тут головний інструмент – це чіткий алгоритм МАРЧ. Він розставляє пріоритети.
Тут немає місця інтуїції, тільки чіткий, перевірений усім світом порядок дій.
Третя фаза – евакуація. Фокус зміщується на доставку пораненого до медиків.
Командна робота, безпека і чітка комунікація – ось що тут абсолютно критично. І це, до речі, чудово ілюструє, наскільки важливо робити це правильно.
Бо якщо зробити це не так, можна завдати нових травм або сильно погіршити стан. Тому треба знати правильні техніки, як рухатись, як використовувати укриття, як діяти командою. Добре, але навіщо це все знати не тільки солдатам?
Бо це знання формує глибоке відчуття відповідальності за інших.
Воно розвиває ту саму холоднокровність, яка потрібна, щоб діяти під тиском.
І готує до реальних надзвичайних ситуацій, неважливо, в бою чи в мирному житті.
Зрештою, це справжній урок самоконтролю, дисципліни та взаємопідтримки.
І це доводить, у критичний момент будь-хто може стати тим, хто врятує життя.
Задумайтесь, як ці правила можуть допомогти особисто вам чи вашим близьким у звичайному житті.